Вітаю вас, дорогі герої та героїні! З вами Роман Мельниченко і у нас «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. І зараз хотілося б поговорити про останню оказію, яка трапилася, і останній хейт, який пішов мережою проти проекту, в якому брав участь Євгеній Клоптенко. Як я розумію, що це спільний проект багатьох людей, це розказати про традиції українців, про сакральні страви, в тому числі українців. Ну, хто бачив цей хейт, але не дивився саму передачу, раджу подивитися, це дуже крутий проект, дуже класно все зроблено. І, наприклад, поважаємий мною священник, з яким я нещодавно записував ефір, який вийде перед Різдвом, про надію, отець Георгій Коваленко, він теж відкликається про цей проект позитивно. По суті, хейт почався із-за того, що все це відбувалося в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. І навіть багато публічних людей, я спочатку не зрозумів, тому що я підписаний на багатьох розумних людей, і я побачив, що вони критикують там за щось Клоптенка. Ну, для мене це не перший раз, коли Клоптенка критикують, тому що людина публічна, ініціативна, колись його всі хейтили, коли він, скажімо, розробив харчування для дітей в наших школах, і там просто напали, там таке, там кричали, там робили і так далі. Ось, можна по-різному відноситися до Євгенія Клоптенка як до людини, як до бізнесмена, як до ресторатора, там, бізнесмена і тому подібне. Але ми проект, який він зробив вкупі з іншими людьми. І це проект, який хоче передати нам, які сакральні страви існували в українського народу на Різдво. Тобто зараз у нас адвент, да, різдвяний адвент, ми очікуємо Різдво. І коли ми очікуємо Різдво, дуже добре, ну, зануритися в дух Різдва. І один із моментів занурення – це, звичайно, вивчення українських традицій. Коляда, вертепи, це все, ну, це все дуже круто, це все поринення в нашу духовність, в нашу історію, в нашу культуру українську, яка самобутня, унікальна, тому що вже, наприклад, за поребриком нема колядування, нема вертепів. Це унікальне явище українське, яке збереглось в нашій культурі. І, розумієте, де найкраще місце для того, щоб провести такий захід? Десь сакральна кухня в сакральному місці. І коли люди кажуть, о, то це, дивіться, шабаш там чи ще щось, ну, дорогі, це трапезний храм. Трапезний храм. Тобто в ньому харчувались монахи.
В ньому є сам храм і є сама трапезна частина цього храму. Тобто там, де їдять. В чому відношення, що я можу з кимось сісти, розділити їжу. Це сакральне дійство саме по собі. Тобто дивіться, коли до нас приходять гості, ми беремо і пригощаємо їх чаєм, пригощаємо тортиками, печеньками, бутербродами. Чому? Тому що в самій їжі, через їжу відбувається сакральне вшанування життя. Тобто, якщо ти мій гость, якщо ти мій друг, якщо ти до мене прийшов в гості, я тобі бажаю добра. Я хочу, щоб ти жив, я хочу, щоб ти мав життя і надто мав. А як я можу це виразити? Тим, що я тебе покормлю. І, відповідно, оце розломлення хліба, де в церкві, да, причастя, це те ж саме розвинення ідеї, що я розділяю з тобою життя, я хочу, щоб ти жив, виходить про те, що я хочу, щоб ти вічно жив. І так як Бог хоче, щоб людина вічно жила, є у нас причастя. А до цього причастя є, скажімо, профанні, тобто, коли до мене приходять просто гості, я їм даю профанне печиво. А якщо, наприклад, день народження, то я вже не профанне печиво даю, а більш шановане, більш святкове, більш особливе. І це буде якийсь торт, так? Але якщо ми готуємося до Різдва, то це вже не просто торт, да? Це, наприклад, кутя. Тобто ми вже не просто даємо якесь профанне блюдо, яке побутове, яке кожен день. Ну, наприклад, там кожен день у нас є такий-то суп і так далі. А що ж тоді ми їмо на свято? А на свято у нас є якісь блюда, які більш складні, які більш витончені, чи які більш символічні. І, відповідно, через це було показано сакральні блюда українців в сакральному місці. Це ж не у вівтарі десь відбувається, не в якомусь місці, де відбувається богослужіння. Це просто відбувається в трапезній частині трапезного храму. От. І тому цей хейт, я думаю, що він запущений московським патріархатом, запущений там віруючими, або, ну, я думаю, що це ботами, в першу чергу нашими, ну, скажімо, орками запущене, в другу чергу там ієрархією церковною Московського патріархату, які хочуть посіяти хейт, що дивіться, отак от було при комуністах, і зараз от при цій владі, дивіться. А те, що ця церква до сих пір ніяк не відокремилася в нормальному від російської церкви, от я, до речі, проти, я писав про це, щоб переслідувати вірян. От, і я вважаю, що наша влада неправильно діє щодо багатьох там священників чи людей, які відвідують храми Московського патріархату. Я про це писав, це не секрет, я проти там просто переслідування віруючих. Але в даному конкретному моменті це просто люди, які окупували колись Ну, скажімо, Києво-Печерську лавру, які від Московії, от, із-за поребрика там правлять. Недавно Кирил робив заяву, що ми ніколи не відпустимо українську церкву, хто б там, що б там не казав, але це наша канонічна територія, це Свята Русь і тому подібне. Ну і що там Онуфрій і всі інші? Вони нічого, вони мовчать. Ось, тому що, ну, вони нічого не протиставляють, вони не йдуть на об'єднання з ПЦУ, вони не йдуть на об'єднання з Вселенським патріархатом, вони просто сидять і очікують, як воно все розрішиться, займаючи таку пасивну позицію. Але, скажімо, тому тут треба розділити. Да? Перше, ну, не можна переслідувати віруючих просто із-за того, що вони ходять в якусь церкву. Потрібно розбиратися з кожною конкретною особистістю. Друге, не потрібно заходити в хейт, який московити роздмухують і так далі. Третє, згадування сакральних подій українства, там якихось наші вивчення традицій і тому подібне, це хорошо. Проводення таких заходів в храмі, це теж хорошо. Ось. І тому сьогодні священники надають свої храми для того, я, наприклад, колись надавав храм для того, щоб зустрічалися анонімні алкоголіки там і тому подібне. Тобто храми надаються для якихось світських речей, які збільшують любов, єдність, повагу, прийняття. І тому це нормально. І тому годі там кричати, хто там, кому не подобається Клоптенко чи ще щось. Добре, він не подобається як людина, але проект хороший. От мені він як і людина симпатичний, за себе скажу теж, да? Ось, і ініціативи, які він робляться. І не потрібно, ми вже 3 роки живемо в повномасштабному вторгненні, 10 років війни, а ще ми до цих пір не можемо розрізнити, що робляться вкиди московитів для того, щоб роз'єднувати народ. От і все. Треба дивитися, все, що працює на роз'єднання, це від лукавого. <laughs> Будемо говорити в ракурсі адвенту. От. І все, що працює на об'єднання, це від Бога. Тобто від українства. Да? Тому от, до такої позиції вас і закликаю. Всім гарного дня, до зустрічі.